Браты, есть вопросы, члены церкви, которые приехали и уже для себя вирішили остаться в Европе. Они уже просят членства, но так как многие церкви еще не имеют регистрацию в Европе, что ответить пастору в Украине? Его член церкви переходит или присоединяется к какой церкви? То есть можно ли, имея группу, не имея регистрации в Европе, дать відповідь пастору в Україні, що його член церкви приєднується до групи, до церкви, якої немає реєстрації в Європі? Що робити з цим питанням? Дякую.
Дякуємо, Сергій. Володимир Павлович зараз дасть відповідь, але я просто хотів сказати, от Сергій Сичов, так? Я пам'ятаю, як ми зустрічалися, була чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, початок війни на Донбасі. В Лисичанську ми були, да? В Сєвєродонецьку. Ми мали зустрічі, і він приїжджав вже з окупованої території. Один раз, потім він приїжджав в Київ, проривався, ще були якісь можливості. Я просто хочу на його прикладі. От зараз, він зараз у Франції, так? А потім, а, а потім, а потім були питання, потім були ем ге бе і все інше, діти ростуть.
Ви можете сідати, да.
І я пам'ятаю, як він один раз сказав, я, я більше так не зможу. Я хочу виїхати звідти, але я хочу служити. Коли кажуть всім залишатися, чи всім виїжджати, от вам ситуація. І слава Богу, Бог вивів, Бог зберіг сім'ю, Бог повів у Францію. І, і сьогодні він задає питання про членство і продовжує там служіння. Це те, що має залишити, в чому має залишитися служитель. Просто, Сергій, як приклад, я думаю, що не всі це знають, так? І це ще було не, не зараз, як повномасштабна війна почалася, ще раніше було. Але ми раді, коли наші брати ось таким чином можуть служити.
А, а що стосується членства, брати, це дуже добре, коли ті члени церкви, які приїхали, зараз вже у вас, і вони знайшли вас, знайшли церкву, відвідують вас, і вони вже вирішили залишатися, ви їх приймайте в члени церкви. Тому що ми вже так вивчаємо ситуацію в різних країнах тут в Європі, і ситуація законів, законів різна. В одних країнах взагалі не можна буде зареєструватися щось окремо, в інших це можливо буде зареєструватися. Але ви приймайте їх, хай вони беруть Від тих церков, якщо там ще є пастир, є там диакон, якийсь лист, чи просто повідомляйте тих братів ту церкву і приймайте, щоб вони відчували себе членом церкви. Це така коротка відповідь. Тому що вони не можуть, вони хочуть бути тут, вони тут живуть, вони вирішили тут жити.
Що відповісти брату в Україні? Бо пастор питає, яка церква, яка назва, яка реєстрація? І пастор в Україні питає, моя, хто, хто ви є? Хто ви є?
Скажіть, скажіть, ми ваші і від вас. Плоть від плоті і кость від костей.
Дякую.
Ні, ну я не думаю, що є пастори, які не зрозуміють ситуації.
Ні-ні, є такі пастири. Є такі пастири, які не розуміють. Так, яким треба пояснювати. Дивіться, приєднання до церкви в Європі тут не залежить від того, церква зареєстрована юридично у Франції чи ні. Це перше. Ми розуміємо, що коли церква є служитель, є група людей, є члени церкви, які залишили свою країну, переїхали сюди, сформувалися, і вони хочуть бути церквою, це церква. Ось чому ми і базу зараз збираємо по різних, і, і ця база буде на всіх ваших сайтах, на наших сайтах. І ми би хотіли, щоб такий пастир розумів, що є у Франції церква. Це церква. А вже як вона зареєструється, під якими законами і коли, це, це вже інше питання. Але в духовному плані е, визнання церкви не залежить від юридичної реєстрації. І пасторам потрібно це пояснювати. Якщо хтось із служителів ну, якось не розуміє чи ще щось, е, можете сказати нам чи обласному.
Да, ми пояснимо потім, якщо.
І, та, і, і ми пояснимо, тому що тим більше зараз, коли війна. Але дивіться, ще один момент. І він важливий. Якщо людина, наприклад, знаходиться тут пів, півроку, рік, рік, да, і вона не повертається в Україну, їй, їй потрібно приєднатися до церкви тут, поки вона буде тут. Якщо вона буде повертатися, немає питань. Але реально вона живе тут, і служителі з України мають благословляти. Головне, щоб це було в мирі і так далі.
Тобто, або можна взяти відео оцього, ото відповіді, записати з телефона, є онлайн-трансляція, ви можете в чаті загальному мати її, вирізати, відправити, і це буде, буде легко, швидше. Так, а, мікрофон тільки, бо в нас є онлайн-трансляція, щоб люди також чули, що ви задаєте питання.
Тут первый поднимал человек руку.
По, по цьому питанню, да, давайте. А наступне питання я прочитаю, якщо, якщо у вас не по цьому.
У меня мысль возникла в связи с этим вопросом. А может быть, пастору в Украине нужно спросить, где этот человек в течение года здесь? То есть вопрос повернуть по-другому. Есть одна ситуация, когда человек просится где-то присоединиться, а есть другая, когда, я понимаю сейчас потерянность, когда человек где-то там, это также важно узнать, где ты сейчас.
Где ты сейчас, кем ты сейчас? То есть поставить вопрос с этой стороны. Вот так, как вы приехали сюда помочь и посмотреть, где вы, чтобы пастор местной церкви мог точно так же. Я думаю, это было бы тоже, если там какая-то группа, найди кого-то. Как мы слышим даже вот, Валерий Степанович, да, вот в обращении видео, которым присоединяйтесь к местным церквям, да, вот такой звучал призыв. Пастор знает овечек. Он, может, вначале этот прошел, этот, а потом пошел момент. Вот я как раз в этой ситуации, чтобы и там, не просто где ты, кто это такие, ты где-то вообще, чтобы и оттуда шло. Вот такое.
Ну, дивіться, брати, сестри, я скажу одну неприємну річ тут, не на користь тих, хто виїхали.
Зрозуміло.
А у нас в Києві десь вісімдесят відсотків людей виїхали, коли почались події. В церковних чатах пастора пишуть: брати і сестри, напишіть, де ви є. Із ста людей, які виїхали, знаєте, скільки написало? Десять. дев'яносто мовчать. Це церковний чат, вони там є. Що робить пастор чи служителі в церкві? Бере і починає визванювати всіх. Деякі так шифрувалися, тому це має бути зворотній процес. З одного боку, служителі мають цікавитися, але людям не треба ховатися і не боятися, просто казати, там і там є. І якщо там є церква, треба туди долучитися, і служителі мають благословити.
Я таку думку, може, ще додам. Ви зараз, ми спілкувалися з однією церквою тут в Кьольні, і вони сказали про тимчасове членство. Наприклад, студенти переїжджають до Кьольну, вчаться, але вони хочуть залишатися членами там, вони повернуться туди навіть на вихідні, але вони десь закріплені за якоюсь церквою. І я згадав ситуацію, коли в чотирнадцятому році до нас переїхали з Донецька, і я, ну, нагадував, запрошував, вмовляв ставати членами церкви. Їм було тяжко, ну, серце там, пастор той навіть очікує повернення, вони не хотіли його ображати, і ми почали думати якесь паралельне членство чи щось таке, бо от просто переключитись на одне членство тут, ну, от фактично їм було складно. То, можливо, треба подумати про якесь тимчасове членство, тому що не хтось думає так, ну що я буду ставати членом церкви, може я через три місяці вже назад поїду, і вже я там не член, тут член, а так через три місяці ніби я і не, нікуди не пішов.
Ну, через три, можливо, не треба це фіксувати, але якщо людина довший час, то це варто. Дивіться, кріпосне право відмінили давно. Розумієте, членство в церкві – це не, не приписані люди до церкви. Ми члени церкви там, де ми живемо, де ми служимо продовжений час. Можете називати це, як це у вас, тимчасове, да? Тимчасове, ну, тимчасове буває два роки, буває три роки.
І тому служителі між собою мають гарно поговорити, передати людину з одної церкви в іншу і все. І потім так само повернути назад. Це, це треба... Проблема є в тому, що багато людей просто не хочуть це робити. Взагалі. Не тому, що хтось не приймає чи хтось не віддає, вони просто не хочуть. Вони собі так от між двома берегами.
По членству останнє питання і далі рухаємося.
Дорогі брати, я підтримую <clears throat> Валерія Степановича, який сказав, що потрібно по країнах мати координаційну раду або координатора, який би ці питання вирішував. І от брат Сергій Францію представляє, це, наскільки я знаю, церква біля Ліону, я представляю Париж. І питання, ми задалеко просто зайшли, питання полягає в тому, в реєстрації церкви, наскільки я зрозумів. Немає ніяких питань по реєстрації церкви у Франції, тому що я одну церкву зареєстрував, це було років сім назад, і зараз документи готові на реєстрацію ще одної церкви.
Гаразд, дякуємо. <clears throat> Наступне питання.
Буквально два слова ми тут з Борисом Івановичем. Дивіться, брати, якщо якісь будуть проблеми з реєстрацією, ми можемо розмовляти з тими союзами, які є. Можливо, якась допомога буде потрібна від законів. Що стосується тих питань, щоб відпустили там з благословінням, звідки ви виїхали, ви теж можете нам написати. І ми, ми ж маємо, ми спілкуємося, ми збираємо обласних, нараду Союзу. Ми будемо про це говорити. Просто ми говоримо в загальному, але ми не, не знаємо конкретних ситуацій. Якщо є конкретна ситуація, ви кажіть нам, пишіть, і ми будемо про це говорити, і ми допоможемо вам гарно вийти, гарно тут стати членами церкви, щоб воно було дійсно правильно, вірно і по Слову Божому, і по нашим ну, статутам, будемо навіть так говорити.